Нам готують новий Бахмут. Американське військове видання Trend Chart пише, що Росія стягує війська до Покровська, що туди перекинула вже 5 бригад морської піхоти, десантних військ, танковий полк, полк піхоти, а також ще перекидають дві бригади із Сумського напрямку. Зараз біля Покровська і Часового Яру щонайменше 150 тисяч російських військ, але Путін не поспішає штурмувати Покровськ. Водночас, зверніть увагу, Росія посилила атаки по енергооб'єктах України. Нью-Йорк Таймс пише, що таким чином Путін посилає дипломатичний сигнал. Американське видання помітило таку закономірність. Після п'яти із шести останніх розмов Трампа з Путіним Росія сильно б'є по Україні, а саме по містах та енергетиці. Очевидно, що останні обстріли, зокрема і удар по Трипільській ТЕС, це теж сигнал від Путіна. Так, він вимагає, щоб Зеленський відвів війська від Покровська і з всього Донбасу. Якщо ж ні, то натякає, що битиме іще сильніше напередодні зими. Недарма українські чиновники і навіть Зеленський сказав, що нам треба готуватися до нових ударів, блекаутів і складної зими.